Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас буде легендарна Honda H R V дві тисячі п'ятого року з двигуном один і шість газ-бензин на автоматі, повний привід, є люк. Виглядає ось так, класний колір. Машинка дуже доглянута, у дуже непоганому стані для своїх років. Давайте покажу вам, що є всередині. Салон у нас велюр чорний. Стан дуже непоганий, якщо дивитися так збоку, виглядає дуже непогано. Ось такий руль, повний електропакет. Всі кнопочки працюють, у нас центральна консоль, кондиціонер працює, дує нормально так, циркуляція повітря, е, ну, магнітола стандартна, A U X, U S B, радіо. Приборка виглядає ось так. Машина доглянута без будь-яких питань. Давайте подивимося, що там ззаду у нас. Пасажирське сидіння. Ззаду центральна консоль та місце водія виглядають ось так. Доволі лаконічно, але зі смаком. Газ, ручка. Давайте подивимось багажник. Докаточка у нас тут є, як бачимо, лежить. Доволі просторний багажник. Виглядає непогано. Ну що ж, підкапотка, а далі ціна. Ось так у нас виглядає підкапотка. В принципі, все виглядає доволі непогано. І так, прикольний кросовер один і шість газ-бензин. Ціна на цей автомобіль складає у нас шість тисяч чотириста доларів. Він доступний в лізинг з першим внеском тисяча шістсот доларів від одного року до п'яти. Також вона доступна по обміну та trade-in. Все як завжди, друзі. Якщо зацікавлені, пишіть, телефонуйте, приїжджайте, покатаємо. Тому, друзі, на зв'язку. До нових зустрічей.